Зеленський знову зіпсував стосунки з Польщею. Цього разу в розмові з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Принаймні так пише польське видання ОНЕТ про нещодавні переговори, які були в Україні. Кажуть, що атмосфера нагадувала протистояння. Поляки були вражені стилем Зеленського, який висунув цілий ряд докорів і претензій до польської сторони, ультимативно вимагаючи більше зброї та підтримки. Цитата з матеріалу ОНЕТ. З самого початку тон розмови задавав президент Зеленський, який у череді претензій звинуватив Варшаву серед іншого в тому, що вона не підтримує Україну в переговорах про вступ до Європейського Союзу. Додамо, що Україна хоче завершити їх до наступного року. Радослав Сікорський заявив, що ці переговори зайняли у Польщі десять років і терміни, запропоновані Києвом, нереалістичні. В принципі, така поведінка з сусідніми країнами – це щось далеке від дипломатії все-таки. І навіть якщо говорити про мирний час, так? Навіть в мирний час не варто говорити з сусідами з позиції «ану, давайте, зробіть нам те, те, те». У воєнний час ситуація ще інша. Хто вчив історію, той знає, що буває, коли Захід не допомагає геть зовсім. Петлюра якраз до того був довів Україну в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Ми не в тій ситуації, щоби сваритися з країнами Заходу, бо Захід без нас проживе, а ми без Заходу зараз не проживемо. А Зеленський чомусь робить все, аби нас із Заходом то там, то сям посварити. А пригадайте, недавно Порошенко зустрівся з мером Варшави Рафалом Тшаковським. До речі, це один з імовірних кандидатів на наступних виборах президента Польщі. Порошенко з ним зустрівся, поговорили, розповів про ситуацію в Україні, справив якесь враження, встановив зв'язок. Так, власне, робиться дипломатія. Заздалегідь і на основі спільних інтересів. У Зеленського добре виходить лише побикувати. І що трохи тривожно, попереду в Зеленського зустріч із Байденом. Хто може гарантувати, що там Зеленський буде себе вести адекватно? Повертаючись до Польщі. Польща – це все-таки та країна, через територію якої їде до нас дуже багато важливих вантажів, яка збирається нам передавати свої міг двадцять дев'ять і передала нам найбільшу кількість танків, більше ніж усі інші країни разом взяті. Це варто мати на увазі, варто це пам'ятати. Як би нам не було неприємно через деякі дуже дивні дії поляків на кордоні, але, по-перше, треба розуміти, що проросійське лоббі працює і там, що вже було доведено неодноразово, в тому числі ми і в своїх відео про це розповідали. А по-друге, треба пам'ятати, що нам все рівно треба з Польщею підтримувати конструктивний діалог, а не намагатися показувати їм, хто тут найвеличніший лідер. Слава Україні! Слава зе ес у! Подяка партнерам! Переможемо!